Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує, друзі, надаю вам трішки і віру. Але зрозумійте, тому що і радісно, дуже сильно радісно. Ви, звичайно, мене трішки заставили нервувати. Перших дві години початку аукціону ніхто не робить ставки. Я як побачив, що хтось написав десять тисяч, то аж підскочив. Ви багато людей писали: зроби на замовлення, продай, продай, а тут ніхто не робить два часа ставки. Ну тому, ну, те ще порозмовляємо о двадцятій нуль нуль. Запрошую всіх на стрім. Хто просто подивитися, покоментувати, хтось візьме участь. Не обов'язково, як би сказати, але буде дуже приємно. Наперед скажу за хлопців, там ще потрібно назбирати певну суму. Хто зможе, допоможіть, а хто не зможе, просто побудьте. Я надіюся, що буде весело. Весело. Зробив ставку, останню ставку буквально без двадцяти чи пів на е- шосту. Ну, в сімнадцять тридцять, десь сімнадцять сорок зробив ставку, я з ним созвонився, з Гриців Віктором Богдановичем, місто Лозова, Харківська область. Зробив ставку п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень і вже перекинув ці гроші на цю картку, яка знаходиться під тим відео і буде під цим. Такі справи. Я надіюся, що він порадує вас своєю роботою і ви получите від нього за масу задоволення. Ви зробили великий внесок в купівлю автомобіля хлопцям. Велике вам дякую і хай принесе вам користь. І працює, і працює, і працює. Друзі, а ввечері, а ввечері отаке будемо розігрувати. Ну, поєднання бактерій, як би сказати, результат кохання бактерій, оце чудодійне вино. Подивіться, який колір. Це просто, це просто капець. І з такою етикеткою, як би сказати, на пляшці. Ну, і моя мордочка там є. Ну, таке. <laughs> Так що о двадцятій нуль нуль заходимо на YouTube канал Дмитро Богач і приймемо участь у стріму, як би сказати, благодійний стрім на збір коштів хлопцям на автомобіль. Ласкаво прошу, до вечора, дуже чекаю. Заходьте, справляйтесь трішки хуче, не запізнюйтесь, не запізнюйтесь, ласкаво прошу. До вечора.